Привіт всім на нашому каналі! Ви на кулінарні пригоди і з вами я, ваша улюблена кулінарна ведуча. Сьогодні ми разом приготуємо неймовірно смачний сіганулі, або як робить готувати сому в листковому тісті по-фінськи. Це вишукана страва, яка за своїм смаком конкурує з найкращими рибними делікатесами. Отже, почнемо. Спершу розповім трохи про саму рибу. Сиг – це риба, в якій не так багато кісток, і вона досить популярна в ресторанних меню. Він є спеціалітетом північно-західної кухні і дуже в тренді завдяки свіжості і смаку. Особливо взимку сиг найсмачніший і найцінніший, тому що в цей період риба має найкращі гастрономічні якості. Ми приготуватимемо сига в листковому тісті за рецептом Олени Молоховець. Цей рецепт випробуваний часом і дуже підходить для приготування озерного сига, який не такий великий, як морський. Для початку нам потрібно очистити і випатрати сига через розріз на спині, вийняти хребтову кістку, обмити і осушити його. Після цього посоліть рибу та розпластайте її на дві половинки, видаліть всі кістки і поставте в холодне місце. Це допоможе рибі трохи просолитися і зберегти форму. А тепер час зайнятися тестом. Для цього рецепту ми будемо використовувати листкове тісто. Якщо у вас є вільний час і бажання, то можна приготувати його самим, але це займе близько 3-4 годин. Якщо часу обмаль, скористайтеся готовим листковим тестом. Воно також чудово підходить для цього рецепту. За 1,5 години до випікання розкачайте тісто в довжину товщиною приблизно в півпальця. Складіть його на посипану борошном полотняну серветку. Змастіть весь пласт тіста збитим яйцем і покладіть рибу так, щоб вона виглядала цілою. Але перед цим змастіть внутрішню частину тістом вершковим маслом з підсмаженою цибулею. Тепер зліпіть краї тіста так, щоб пиріг мав вигляд сига. Перекладіть його на лист для запікання, змастіть зверху яйцем і поставте в холодне місце на кілька хвилин, щоб тісто охолодилося і стало більш пластичним. Розігрійте духовку до температури 180-200 градусів. Коли тісто трохи охолодиться, поставте його в гарячу духовку. Коли тісто підрум'яниться, накрийте пиріг пергаментним папером і пекіть його на помірному вогні протягом години. В результаті рибник з сигом готується приблизно 1 годину і 15 хвилин, з них 1 годину під пергаментом. Перед подачею вийміть пиріг з духовки, зніміть його з листа, перекладіть на блюдо і розріжте на порції найгострішим ножем. За бажання полийте трохи червоного соусу. Червоний соус можна приготувати на борошняній основі із засмаженими до золотистого кольору добавками.
В рецепт додаються корнішони, каперси або мариновані гриби, лимонний сік і червоне вино. Також є більш швидкий спосіб приготування сига. Його можна запекти у відкритому пирозі, це займе всього близько години. Для цього рецепту вам потрібно один сиг. Обробляємо рибу, як в попередньому рецепті, солимо, перчимо і всередину кладемо петрушку та лавровий лист. Залишаємо рибу маринуватися в цілому хвилин на 10. Тим часом робимо найпростіше тісто. Змішуємо половину стакану борошна з водою і сіллю, так, щоб тісто не липло до рук. Робимо плаский млинець і пакуємо сига так, щоб один бік залишився відкритим. Ставимо в духовку на 25 хвилин при температурі 200 градусів. Тісто в цьому рецепті ролі не грає, але практика показує, що борошняну корочку залишають при подачі тільки хто на дієті. І це все на сьогодні. Дякую, що були зі мною і дивились це відео. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки і залишайте коментарі під відео. До нових зустрічей!